двадцять друге липня, понеділок. Він завжди живий, щоб клопотати за нас. Він завжди живий, щоб клопотати за нас. Для чого живе Ісус? Щоб клопотати за нас. Коли про людину кажуть, що вона живе тільки для того, щоб робити гроші, сила виразу полягає в тому, що вона віддана цій єдиній справі, що весь її розум і серце поглинуті цією справою, як єдиною великою справою, що переживає всі інші, що вона поглинута цією справою і не має часу ні на що інше. Дуже добре. Такою є сила цього благословенного слова Господа Ісуса. Будучи завжди живий, щоб клопотати за нас, Він присвячений, відданий цій єдиній справі – клопотати за нас. Одна велика справа, що перевершує всі інші справи, одна справа, яку він вважає найдостойнішою для своєї уваги, одна справа, в яку занурений увесь його розум і серце – це клопотання. Єдине, чим він настільки поглинений, що в нього немає часу ні на що інше, це клопотання за нас. Слава Господу за це! Він завжди живий, щоб клопотати за нас. Це єдине, заради чого він завжди живе. Тоді немає жодної небезпеки, що він коли-небудь забуде за нас. Немає небезпеки, що ми коли-небудь залишимося без уваги. Бо ти кажеш, я бідний і злиденний, але Господь думає про мене. Коли він думає про мене? Звичайно, завжди. Бо він завжди живий, щоб клопотати за нас, і тому він рятує до кінця всіх, хто приходить до Бога через нього.